Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Enko точка U A. Ми знаємо, що сьогодні на ринку моніторів дуже багато вибору. Але є деякі бренди, такі як, наприклад, Asus R O G, які просто не мають конкурентів. Що вони зробили? Вони зробили монітор дешевий, два кей роздільна здатність, сто вісімдесят герц до тринадцяти тисяч гривень. Asus R O G. Що ж, давайте його оглянемо. Поставляється та запаковано все дуже добре. Тут ось така конструкція в вигляді бутерброду. Я зняв вже всі плівки, щоб не марнувати на це час. Дивіться. Зверху в нас зустрічає одразу ніжка. Ми про неї дуже багато поговоримо. Вона виглядає дуже класно, надійно. Логотип R O G. Така важкенька, металева, зверху якісний пластик, крутезна. Підставка під ніжку. Монітор складається дуже легко, для цього декілька кроків, лише один, два, три треба для того, щоб зібрати. Ось так виглядає, дуже надійно, також металева основа. Зовнішній кожух, він із пластику. Та сам монітор, він знаходиться всередині. Ось так це все розбирається і дістається монітор. Зараз покажу, як його зібрати. Почнемо з того, що зберемо ніжку. Для цього нам необхідна сама ніжка та основа. Тут все легко, воно модульне. Беремо ніжку та одягаємо одразу на основу. Після цього, як ми її вдягли, треба закріпити. Ми її перевертаємо і бачимо, що тут є один гвинт. Його просто необхідно закрутити рукою, можна без викрутки, все дуже і дуже легко. Після того, як ви зібрали ніжку, вона одягається на основний екран. Це дуже просто. Два штифти необхідно влучити, та після цього хоп, все готово. Easy! Після того, як ми закріпили ніжку, все дуже легко дістається. Він не важкий, але треба качатися, майте це на увазі. Виглядає все ось таким чином. Хочу одразу додати, що матеріали монітора, ну вони просто суперові. Мені дуже подобається ось цей пластик. Він маркий, так, але по якості, ну це R O G, тут нічого не скажеш. Комплект поставки також непоганий. В нас є дріт DisplayPort, дуже якісний, довгий, з брендом R O G, виглядає гарно. Дріт живлення, інструкція, комплект наліпок, стікерів та іншого. А також, головне, ось така сумка, в яку це все можна скласти. Прикольно, вона, до речі, також дуже якісна, з брендовою такою штучкою, мені подобається. Загальний розмір шістдесят чотири на п'ятдесят один на двадцять два сантиметри, вага шість і шість кілограмів. Тип матриці ай пі ес, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти. Бітність матриці вісім біт. Монітор має антиблікове покриття, тому кути огляду сто сімдесят вісім градусів. Яскравість триста п'ятдесят кандел на метр квадратний, а статична контрастність тисяча до одного. Монітор має підтримку H D R десять. Хочу додати щодо H D R. Ми знову, як і на минулому огляді, контент H D R не вмикали, тому що, як на мене, це технологія не для України.
І якщо чесно, якась вона занадто яскрава. Тут з цим питань немає, монітор все підтримує, ми до нього підкинули Xbox One X, поклацали, прикольно, але я би краще H D R відключав, бо він занадто давить на очі. І це не проблема цього монітора, так з усім H D R-контентом на будь-якому моніторі. Діагональ в нас дуже приємна, двадцять сім дюймів. Монітор має матрицю ай пі ес, як я вже казав, і це дуже сучасна та швидка матриця. Відгук одна мілісекунда. При тому в нас сто вісімдесят герц. Цього достатньо для будь-яких сучасних ігор. І це дуже круто. Але окрім гарної матриці та зовнішнього вигляду, в нас ще й дуже зручна ніжка. Зараз про неї розповім. Ніжка виглядає просто чудово. Вона дуже збита, дуже якісна, гарний пластик. Всередині вона металева. Бачимо, що ось тут логотип ROG та напис. Знизу є отвори під дроти, які можна обережно скласти та вивести. Це дуже зручно. Поки ми тут, подивіться просто на цю задню панель. Ну, вона просто чудова, дуже гарно та гармонічно виглядає ось цей логотип, напис, показана яка діагональ. Тут у нас всі клавіші, про них ще поговоримо. Ну, виглядає монітор просто суперово. Але, але основна заслуга цієї ніжки – це те, що, по-перше, ви можете регулювати висоту, це дуже зручно, а також вгорі ось тут є спеціальне кріплення для того, щоб поставити сюди веб-камеру або підсвічування, якщо ви стрімер. Це прям просто топ. Дуже подобаються можливості постановки монітора. В нас регулювання висоти від нуля до ста двадцяти, це дуже зручно. Кути нахилу плюс двадцять, мінус п'ять градусів та поворот плюс сорок п'ять та мінус сорок п'ять градусів. Це дуже зручно. Окремо ще це ніжка. Давайте ближче покажу, про що я. Мені дуже подобається основа. Тут бачимо ось тут логотип ROG, він переливається кольорами, дуже яскраво, гарно виглядає. Але головне це ось цей виріз. Навіщо він, друзі? Для того, щоб ви могли поставити свій телефон. Коли вам будуть телефонувати, ви зможете це побачити, а не шукати його десь на столі. Не відволікаясь від екрану. Це просто супер. Звичайно, друзі, в першу чергу це ігровий монітор, але я на ньому і працював. І хочу сказати, та матриця, яка сюди встановлена, вона ідеально підійде під контент. Що я маю на увазі? Якщо ви працюєте з фото, відео, обробляєте якісь дані, він буде дуже зручним для цього питання, тому що матриця, вона просто суперова. сто тридцять три відсотки охоплення ес ар джі бі, самі розумієте, з фото працювати питань немає. Діагональ приємна, роздільна здатність класна. Коли працюєте з відео, таймлайн ваш буде великим, і це дуже зручно, дійсно. Так, він не буде таким крутим, як монітор тридцять чотири дюйми, за рахунок того, що там ну, просто великий монітор. Але на кожен день цей монітор буде більш універсальним, повірте, тому що можна і грати, і працювати, просто сидіти в інтернеті. Матриця дуже стабільна та гарна. Це факт.
Що ж тут з головним меню? Звичайно, це роговський монітор, тому все, що вам може бути необхідно, тут є і навіть більше. Питання в тому, чи будете ви цим користуватися, я не думаю. Налаштований монітор з заводу дуже гарно, і калібрувати матрицю ще більше навряд чи хтось буде. Звичайно, ви можете вімкнути ігрові технології, але по факту більшість налаштувань вам навряд чи знадобиться. Все, що необхідно, все є, меню зрозуміло, зручне, керування також зручне. Тут за це нічого більше і не скажеш. Керувати монітором для налаштувань досить зручно. У нас тут всі кнопочки підписані, вони там, де потрібно, дуже зручні. Є ось такий невеличкий джойстик для керування, кнопка «Вімкнути та вимкнути» та декілька необхідних клавіш. Все на тих місцях, як я сказав, де потрібно, дуже зручно. Що ж тут в нас з портами? Ми бачимо, що є вихід під дріт живлення, кнопка для відкидання ніжки, для того, щоб її зняти, H D M I два нуль, DisplayPort один і чотири, U S B C з можливістю підключення дисплея та три і п'ять для навушників. Все, що треба, все є. Ну що, які ми можемо зробити висновки по монітору Asus ROG X G двадцять сім A C S? Мені монітор дуже сподобався. Це яскравий, якісний та просто суперовий монітор, по-перше, для роботи. Так, я розумію, про що ви кажете, це ж геймерський, але тут така ай пі ес-матриця, на якій дуже приємно працювати. Але й грати також приємно. Він яскравий, сучасний, швидкий, два ка, сто вісімдесят герц, одна мілісекунда. Якщо граєте в Counter-Strike, Dota або будь-які онлайн-ігри, він вам підійде. Головний момент – це його ціна. Він коштує до тринадцяти тисяч гривень, і це дешево за таку панель, тому що якість роговська, вона на місці, це дійсно так. Тому якщо шукаєте два ка гарний монітор, можете до нього придивитися. Якщо сподобався цей ролик, підписка на канал, переходьте в інстаграм, там розіграші кожного тижня, а так, до зустрічі!